Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з причин того, чому інколи не хочеться нічого робити, немає мотивації, лінь або просто не хочеться взагалі починати якусь справу. Часто це про страх бути побаченими. Він полягає в тому, що якщо я проявлюся, мене помітять і будуть від мене щось очікувати. Тобто це може бути страх відповідальності, що якщо люди мене помітять, вони будуть очікувати, що я буду продовжувати, що я буду робити щось певним чином. А я поки що не знаю, чи мені це подобається, чи я готова до таких змін, чи я можу дати людям те, що вони від мене очікують. Страх бути поміченими, він може бути таким фактором, який впливає на те, що не вдається знизити масу тіла або навпаки набрати. Це дуже часто зустрічається, якщо були якісь травматичні події в житті, і вони призвели до ситуації, коли краще бути непомітними, оскільки це може спровокувати якусь ситуацію, яка некомфортна, яка може спричинити біль і так далі. Якщо у вас був такий досвід, то краще звернутися до спеціаліста, який допоможе працювати з цією темою і відпустити її для того, щоб дійсно дійти до результату, який вам необхіден. Якщо страх бути побаченими, він більше про відповідальність, про якісь дії, про очікування, то тут є такий простий план, який може допомогти все-таки змінити ситуацію. Перше, це зняти градус важливості того, що ви робите. Тобто одразу собі сказати: так, я нічого від себе не очікую, я не очікую, що я там за один день стану мільйонером або ще щось. Я просто буду робити, тому що це мені зараз подобається. Можливо, через місяць воно мені взагалі не буде подобатись, але я спробую, я дам собі шанс і подивлюся, чи дійсно сам процес мені подобається. Просто буду насолоджуватися і цікавитись тим, що я роблю, і побачу, що з цього вийде. Наступне – це про відповідальність. Що про мене подумають? Наприклад, я схудну, досягну якогось результату, люди будуть мене хвалити, скажуть, яка ти там молодець, а раптом я потім не зможу продовжувати такі дії. Наприклад, якщо я схудну завдяки якомусь марафону, а потім, звичайно, утримувати результат майже неможливо, оскільки потрібно буде також себе обмежувати, контролювати і так далі. А я так просто не можу жити своє життя. Тому виникає думка взагалі цього не робити. Наступний пункт, що я буду робити, якщо це дійсно не моє, я все кину, а хтось буде від мене щось очікувати. Розробити план конкретних дій. Наприклад, мені це не подобається, що я буду робити. Перше – це перевірити, чи в мене достатній рівень енергії. Може, я просто втомилася, оскільки дуже багато зусиль доклала на цю справу, але перестала відновлювати свій ресурс, відпочивати, погано спала і тому просто немає фізичних сил. І тоді потрібно зробити паузу на один, на два, на три місяці, поки не відновиться бажання щось робити.
Наступне, якщо з рівнем енергії все нормально і вам дійсно перестало подобатись те, чим ви займаєтесь, просто розробіть план того, як ви донесете інформацію людям, які щось від вас очікують, що ви, наприклад, змінили свою діяльність. Кому ви подзвоните, що ви напишете, який ваш буде план дій, коли ви будете відчувати некомфортні емоції, тобто захочеться там щось таке зробити неприємне для себе або ще щось, тобто як ви будете їх проживати. Наприклад, ви подзвоните подружці такій-то, ви зробите те-то, там, підете в кіно, на прогулянку, будь-що, тобто конкретний план дій на випадок того, якщо так станеться. І найголовніше – не очікувати від себе, що ви одразу все подолаєте. Це як тренування м'язів. Наприклад, якщо є сутулість, того, щоб її вирівняти, потрібно і фізичне навантаження, і робота зі своїм мисленням, оскільки дуже часто це про те, що також сховатися від світу, щоб мене не помічали. Наприклад, у мене так було. І коли я в незнайомих для себе ситуаціях починаю ось так от робити плечима, я розумію, що це оцей старий паттерн сховатися, бути непомітною. І я просто випрямляю плечі, я про це там пам'ятаю і паралельно треную спину, фізичні роблю вправи. Тобто це процес не настільки простий, але якщо робити певну послідовність дій, то з часом ви зрозумієте, що працювати з цим страхом бути помітними, його дійсно можна подолати і можна з ним навіть співпрацювати. Якщо у вас є такий страх, пробуйте з ним працювати для того, щоб цей світ отримав щось цінне. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, прокоментувати, якщо у вас є свій досвід роботи над собою в цьому плані, в плані проявленості, мені дуже було б цікаво почути. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока!